Привіт! Вітаю вас на моєму каналі oldify-FUN. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні навіть не огляд, сьогодні так якби я ділюсь своїми думками відносно побудови підсилювача. Нещодавно я собі сидів і натхнення в мене було таке, як кажуть в народі, руки чешуться, щоб щось поламати. От я і вирішив хоча б зробити перший крок, щоб щось скласти, хоча б примітивне. Подивившись себе в гаражі, я вибрав два шасі від різних радіол. Одну от справа шасі я купив на місцевому плеймаркеті, зліва шасі я купив на eBay. І от я вибираю, яке з них краще пустити під побудову нового підсилювача лампового. Давайте я вам трошечки розкажу, як надмірна людська чи то обережність, чи це турбота може нашкодити. Це шасі я купив в місцевому плеймаркеті, з людиною зустрівся. Я не пам'ятаю скільки і не міг знайти, за скільки я його купив. Мені здається, що це було Motorola. Мені здається так, що це шасі Motorola. Тут хороший масивний трансформатор. Тут було три лампи, одна розбилася в мене в гаражі, лампи треба завжди виймати. От в ньому серединка така. Ну, це якби справне, до речі, я його ще не тестував, але треба буде якось тестувати, зробити відео коротеньке. От таке шасі. Тобто добротне шасі. І якщо я буду робити підсилювач, я навіть використаю ці ж самі трансформатори. Оце от шасі я купив на eBay в чоловіка. Чоловік мені написав, що він гарно запакує, все гарно зробить. Воно також від якоїсь радіоли, але людина настільки добре все це запакувала, настільки добре обмотала і зверху вона стягнула, щоб це не болталось там нічого, не шаталось, що вона в процесі затяжки відірвала два трансформатори з закльопок. От, бачите? Я людині написав, і людина мені говорить: я тобі дуже добре запечатав. І справді добре. Він обмотав різними пупиришками, пленкою пупиришкою, але стягнув зверху тейпом, що він їх тут стягнув і вони відірвалися. Ну, мало того, що вони відірвалися, вони поцарапали оцей конденсатор. Шкода мені, тут, напевно, в цьому шасі, напевно, саме цінніше, ламп не було, але саме цінніше це вихідний силовий трансформатор і конденсатор. Нещодавно я купляв собі для підсилювача новий, хороший, фірмовий, подібний конденсатор, то я за нього заплатив з доставочкою $50 за отакий конденсатор. Тому я дуже-дуже розстроївся, коли він мені прийшов от трошечки поцарапаний. Він справний, все, але якщо його там красити в колір інший, він уже, як ви розумієте, буде трошечки відрізнятися.
Ну, давайте глянемо, що у нас всередині. Це також робоче шасі, це вихідний підсилювач одразу ж з вихідним, з блоком живлення. Як бачите, на першому і на другому шасі немає кенотрона. На першому шасі у нас три лампи, дві 6BQ5 і одна, от не знаю, не пам'ятаю, яка вона там була. От можемо глянути зараз з вами. Почекайте секунду. І от що у нас за лампочка 6FQ7. Не знаю, не зустрічав, вона тут стоїть. От. Вона в нас йшла екранована. Це дуже хороший признак для підсилювача. Не буде фонити. От, і давайте повернемо на місце цей же ж екран. От, бачите? Що на першому підсилювачу, що на другому немає кенотрона. Роль випрямляча, роль кенотрона тут, от зараз на цьому підсилювачі у нас виконують от два діоди. А на цьому підсилювачі, зараз я не пам'ятаю, як він, ксенон чи ксеон, як це правильно називається. Мені знову напишуть, що я неправильно використовую термінологію. От зараз я вже навіть забув. А, ні, також тут, а це на іншому це. Тут також є два діоди. От як можете бачити, два діоди тут є. Тобто кенотронів тут немає. Ну, немає і немає. Робити я їх не буду. Який план? По плану я хочу просто обшити деревом, зробити якусь частину передньою, а якусь задньою, щоб підключати виходи. Все буде просто дуже: вхід, вихід без регулятора звуку. Скоріш за все, я не знаю, можливо, краще цю зробити. Тому що тут, ну, підсилювач, як мінімум підсилювачу треба три лампи. Тут у нас дві лампи. І первинний каскад лишився на іншому шасі, я так думаю. Тому оце шасі, я думаю, зняти цей конденсатор, передвинути трансформатори по максимуму вперед і сюди ще висверлити на місце одну лампочку і вставити плейт для одної лампочки. Тоді буде ок, тоді буде випрямляч діодний під низом, а конденсатор сховати або під шасі, або якщо залишиться місце десь збоку. От. Тут вже є три лампи. Тут, в принципі, нічого не треба міняти, якщо робити, просто обшити деревом, зробити якийсь перед-зад і знайти схему на три лампи. Тобто це стерео. Один і другий це є стерео. При тому всьому тут у нас трошечки потужніші трансформатори. Тобто вони трошечки кращі в пріоритеті.
Ні один, ні другий підсилювач, це от шасі я не випробовував, я не включав, я не знаю, працює воно, не працює. Не знаю. Можливо, оце я спробую, в мене є лампи 6BQ5, я їх запущу, включу і, можливо, воно працює. І зроблю навіть відео, як воно працює. У мене є ще цікава ідея, у мене є ще одне шасі, також з радіоли вроді Magnovax. І чим воно цікаве, те шасі, я там зробив підсилювач, все як положено, поміняв опора, поміняв, які потрібні, поміняв конденсатори, воно працює дуже справно, але я купив два трансформатори китайських і, коротше, я залишив на одному каналі рідний трансформатор, а на іншому каналі поставив китайський трансформатор. І він трошечки більший. І просто випробував на потужність і на слух, який краще працює. Я вам скажу, різниці взагалі немає. Я не відчув різниці між оригінальним американським трансформатором і трошки більшим китайським трансформатором. Тому я, наприклад, схиляюсь до думки, що китайські трансформатори працюють не гірше, ніж такі. Просто вони, напевно, працюють більше на, як то правильно сказати, на пределі. Тобто в них немає запасу потужності і, якщо що, вони не такі довговічні. От все, що я вам сьогодні хотів сказати. Пишіть свої думки, що би ви зробили, з якого шасі почали, тому що наступним кроком в побудові підсилювача це я буду демонтовувати або з цього, або з цього всі деталі для того, щоб помалювати шасі в сірий або чорний колір. А потім я буду все повертати назад. При тому всьому силовий трансформатор я теж легесенько шліфану і помалюю в чорний або в сірий колір. Поки що ще не знаю. Напишіть свої думки, з якого би ви почали і яке шасі вам більше подобається. Якщо ви можете бачити, от одне шасі трошечки більше, друге трошечки менше. Я би хотів, якщо чесно, ще хвилинку скажу вам, що я би хотів от збудувати вихідний підсилювач і збоку збудувати такий же самого розміру предпідсилювач. І якщо би десь воно стояло, щоб два лампових підсилювачі, я думаю, вони би дивилися досить гарно. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть свої думки. Чекайте наступне відео.